Напередодні Дня пам'яті та примирення у селі Манжосівка біля меморіалу на честь воїнів-односельців, загиблих на фронтах Другої світової війни, відбувся мітинг-реквієм пам'яті великого подвигу. 71 рік минув з тих пір, як 8 травня 45-го року фашистська Німеччина оголосила капітуляцію. 71 рік – це ціле життя. Але стільки було понесено втрат, стільки крові і сліз пролили люди всіх поколінь, ставши жертвами тієї страшної війни. Про День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні кажуть, цей день вписаний в історію золотими літерами і мільйонами людських життів, та й сама історія переписана на догоду сучасним тиранам.
Однополчанин, даже сиділи в одному окопі двоє солдатів, які рятували один одного від поранень і від смерті. Сьогодні став один із них найзлішим ворогом, який прагне знищити Україну. Я маю на увазі Росія. Той, хто об'являв братами українців, сьогодні розв'язав війну. Але правду вбити неможливо і знищити Україну неможливо, так як неможливо погасити сонячне світло. Зі святом перемоги вас усі присутні, і будемо сподіватись, що свято перемоги, воно до нас прийде. Може, через день, через тиждень, через місяць, через рік, але ми будемо його чекати і чекати повернення живими, здоровими наших захисників вітчизни.
Близько сотні кращих синів і дочок своїх не дочекалася Манжосівка з лихоліття війни. Але всі, і ті, хто повернулися, і ті, кого поховано як невідомого солдата серед чужих його серцю ярів та курганів, принесли на рідні землі довгожданий мир.
Сердечно вітаю вас з тим світлим і добрим для нас святом, Днем Перемоги. Наша громада вклоняється вам, доблесним захисникам нашої рідної землі, яку ви відстояли в битвах, принесли нам мир і спокій. Ви наша слава і наша гордість. Низько вам вклоняємося.
Шановні жителі району, шановні сивочолі ветерани, дозвольте від Радикальної партії Олега Ляшка привітати сьогодні з вашим святом. Я думаю, що ніякими думками, ніякими словами не можна заплямувати це світле свято, тому що за цим святом мільйони життів. Мільйони життів, які положили своє життя за цей світлий день.
Участь у мітингу реквієму взяли селяни та школярі, депутати обласної ради та вчителі. Особлива увага до сучасних воїнів-визволителів, які за 71 рік по завершенню Другої світової продовжують подвиг своїх предків.
Дорогі ветерани, вітаю вас з Днем Перемоги. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головами.
Дякуємо вам за те, що ви вибороли мир у Другій світовій війні. А я думаю, що наше покоління буде підтримувати цей мир в даний час на Україні і не пускати, а навіть вигнати ворога із території України і захищати її кордони.
По завершенню мітингу отець Ігор провів панахиду за загиблими в роки Другої світової війни. Вдячні нащадки залишили біля підніжжя меморіалу десятки букетів квітів.